Я в шоці від законопроекту 8225 про внесення змін до деяких законів України щодо примусового вилучення, відчуження земельних ділянок і інших об'єктів нерухомого майна. По суті, це інструмент, завдяки якому українців будуть забирати будь-яке нерухоме майно. По суті, це узаконене рейдерство. Держава готує рейдерський закон, проект закону 8225, за допомогою якого можна буде забирати у громадян України нерухоме майно, наприклад, будинок, город, земельний пай або ваше підприємство. А саме головне, все це буде без рішення суду, без будь-яких перемовин з вами чи пояснень та будь-яких процедур, мотивуючи суспільною необхідністю. Тому необхідний громадянський розголос, щоб показати, що громадяни України не хочуть, щоб їх перетворювали на націю безправних бомжів та безправних рабів.